Так, всім привіт, народ. Коротенький гайд, як нулячою міфалою на 13 грандах взяти погостик. За Івара, я думаю, всі вміють брати. В принципі, Іваром так же само можна взяти, набагато краще і легше буде. Кентавром блокуємо верхній стек. І двома кентаврами блокуємо нижній стек. Грандом wait. Потім грандом відходимо сюди, wait. Наверх сюди, wait. Максимально вперед, wait. Максимально вниз. Мораль не будемо використовувати, з моралями це все візьметься швидше. Def. Wait. Тут ми перший раз будемо стріляти, стріляємо завжди в останній стек. Wait. Відходимо вниз, максимально вперед. Тут стріляємо в останній стек, wait. І тут ми оцей стек руками будемо добивати. Оці залишки ми будемо руками добивати, тому що нам пострілів не вистачить, щоб добити зомбі. Тут def. Відходимо вперед. Ще вперед. Тут wait, вони до нас не доходять. Йдемо вниз. Wait. Вперед. Wait. І максимально вперед. Так, вони до нас не доходять, можемо вистрілити. Стріляємо в останній. Тут wait. Наверх. Wait. Так, максимально вперед. Так, вони до нас не доходять, стріляємо в цей останній. Wait. Вони до нас не доходять, можемо стріляти. Цього вже добивати не треба, тому що нам пострілів не вистачить. Його руками потім доб'ємо. Стріляємо в наступний. Цей. Wait. Цього можемо руками вже добити нижнього. І навіть якщо не доб'ємо, нічого страшного. Просто б'ємо його. Ну, не добили чуть-чуть, потім доб'ємо. Відходимо вниз. Максимально вниз. Тут прожимаємо wait, вони до нас не доходять. Wait. Сюди wait. Трошки довше буде, я розумію, але на такій кількості, я думаю, що непогано. Стріляємо вже в наступний стек. Сюди wait. От, спробуємо добивати. Нічого, потім його доб'ємо.
Сюди. Тільки якщо берете з моралями, дивіться, щоб ви не стріляли в ці стеки, тому що вам потім не вистачить добити їх. Так, вони до нас не доходять, можемо вистрілити. Так, тут з руки добиваємо. Так, вони до нас не доходять, можемо wait нажати. Wait. Бачите, у нас 8 вистрілів, тобто у нас ще по 4 вистріли в 2 стеки в цій цілі. Так, сюди. Wait. Вони не проб'ють вам гранда, не переживайте. Бачите, у нас вистріли закінчилися. Якщо б ми якось добивали, то нам би не вистачило вистрілів. І все, руками добиваємо. Наш коронний артефакт взяли.